Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Алгебра сім» та номер десять із домашньої самостійної роботи номер три до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якого найбільшого значення може набувати вираз? Від одиниці віднімають квадрат різниці а і три. Варіанти відповіді а один, б мінус один, в мінус три і г мінус вісім. Приступаємо до виконання. Замінимо наш вираз тотожно рівному йому. Рівному йому. Додамо один. Тоді квадрат різниці а і три, число невід'ємне, протилежне число до квадрата різниці а і три, число недодатнє, і додаємо один. Свого найбільшого значення наш вираз набуває при умові, якщо до одиниці додаємо нуль. І це найбільше значення буде нуль додати один, буде один. Запишемо це. Найбільше значення дорівнює одиниці, якщо дорівнює нулю. І записуємо відповідь один і варіант відповіді А. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Алгебра сім» та номер десять із домашньої самостійної роботи номер три до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.